До Польщі прибули сучасні британські системи протиповітряної оборони Sky Sabre. Про це повідомив міністр оборони Польщі Маріуш Блащак у твітер. Велика Британія направила ці засоби П П О для посилення безпеки Польщі на тлі російського повномасштабного вторгнення в Україну, збільшення присутності в Польщі іноземних військових підрозділів з країн-союзників по НАТО відбувається у рамках заходів підсилення східного флангу Альянсу. Британська система протиповітряної оборони Sky Sabre вже знаходиться в нашій країні, щоб гарантувати безпеку повітряного простору Польщі. Це результат наших міцних відносин з Великою Британією та свідчення нашої спільної турботи про безпеку східного флангу. Йдеться у повідомленні міністра оборони Польщі. Комплекси протиповітряної оборони Sky Sabre є новою зброєю, яка почала надходити на озброєння Великої Британії у грудні минулого року. Нові системи П П О покликані замінити у британському війську морально застарілі З Р К Rapier. Sky Sabre може одночасно відстежувати двадцять чотири цілі та складається з трьох компонентів: радара, системи передачі даних та зенітних ракет. У кожній пусковій установці є вісім ракет. Радар кругового огляду «Джираф» виявляє цілі на відстані сто двадцять кілометрів. Дякую за перегляд.